Всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. Ми зараз знаходимося у нашому саду. Це чотирьохрічний сад, в даному випадку груша сорту Ноябрьська, посаджена на підщепі Айва Сідо з схемою посадку три з половиною на метр. Бачимо, ось таке вона має навантаження. В цьому році груші не нормували. Всі завязі, які були, всі залишались на дереві. Розмір її середній. Якби була пронормована, вага груші сягала би близько п'ятисот грам, п'ятсот-шістсот. От. А якщо не пронормувати, залишити так, як є, то тут груші десь триста-триста п'ятдесят грам. От такі досить середні. Ось таке гарне навантаження. От, е, що хочу сказати за дану, за даний сорт груші. Ну, це, напевно, мій улюблений сорт. Мені вона подобається за смаковими якостями, за її врожайністю. От. Ну і за попитом, яке, яким вона користується серед споживачів. От, ця груша без холодильника зберігається десь жовтень, листопад. От, ну і з холодильником ми її можемо зберегти до кінця зими. От, що ще можу сказати про цьогорічний сезон? Ну, він був е, трошки заважким для нас. Е, мали проблему з е, листоблішкою, медяницею. От, е, дуже важко вдалася нам в боротьбі з нею. Причому вона почала е, шкодити нам з початком самої весни. Була дуже рання стартувала весна, потім знов холода. Можливо, це сказалось те, що деякі препарати погано діяли. От. Ну, але все ж таки більш-менш ми змогли її подолати. Е, які препарати використовували? Ну, використовували препарати такі, як е, е, Sivanto Prime від Bayer і е, такий препарат, як Vertimec від Сингенти. От, це такі дієві препарати, які мають нокаутуючий ефект, які досить гарно е, долають е, цього шкідника. От, е, також е, можна було використовувати інші препарати. Є е, на цьому перелік препаратів не закінчується, можна і Мовенто було використовувати, ну і інші препарати. От ми зупинились цього року саме на цих препаратах. Ну, е, показати вам, яку шкоду робить листоблішка. От як бачите, плоди після цього, цього шкідника от мають, можуть мати от такий сітку, от такий наліт. Крім того, на листю і на стволі може бути от залишка грибка, бачите, отаке от почерніння.
От, тому з цим, е, до цього шкідника треба ставитись з усією повагою, тобто е, з повагою маю на увазі, що не давати можливості йому е, шкодити вашому саду для того, щоб ви змогли отримати гарний чистий врожай, першосортний. Тоді з таким врожаєм буде легко конкурувати з іншими продавцями. Ну, ось так виглядають ці ряди. Бачимо, як на мене, навантаження досить непогане, хоча груша е, середнього розміру могла би бути трохи більше за розмірами, якби ми її пронормували. Ось так. Да, дивіться, мої спостереження щодо декілька слів, що, слів щодо обрізки цього сорту. Е, які я виявив спостереження в цьому році? От ми якщо бачимо, то, наприклад, цієї гілки, от була вся гілка, вона була весною е, близько там шістдесят сантиметрів, це однорічний приріст, і як ми бачите, завість була лише на кінці, цвіт був. От якби ми закликували цю гілку, да, десь меньку, укоротили її би, вона б стала би жируючою, бачимо, і товщина і так вже близько одного сантиметра при, при умові, що тут є плоди. Якби цих плодів не було, то ця гілка росла вертикально вверх, плодів не мало, і цього рік ми її би зрізали. Тому е, я прийняв рішення цього року спробувати кінчики е, гілок, які не знизу, які зверху, не обрізати, для того, щоб гілка сама себе могла відігнути. Ось ми бачимо, вона відігнула, причому в цій частині є плодові утворення на наступний рік. Тобто врожай на наступний рік тут теж будемо мати. От, ну, але в цьому є і недолік, так як груші на кінці гілки, причому якщо гілка буде мати е, не зовсім е, правильний кут відходження, вона може зламатись. От, наприклад, як якось ця. От ми бачимо, тут є дуже гарне навантаження, тут висить десяток груш. От, ну і відповідно ця гілка таку вагу не витримала. Тобто тут, ну, все ж таки, да, треба збалансовувати, дивитися е, е, між тим, щоб і врожай залишити, бо без врожаю ми не тільки не маємо прибутку, а ми ще й маємо загущене дерево, яке жирує. От, і все ж таки, щоб збалансовувати, щоб е, цей врожай е, міг гарно рости на цьому дереві. Тобто, ну, дерево не травмувати, гілка залишалась цілою. Ну, ось так от. Да, ну і бачимо, якщо гілки перевантажені в нижній частині, вони теж отак от лягають і виходить, от вони знаходяться на землі, ці груші.
Ось так, да, у нас тут е, вчора був дуже сильний вітер, е, трохи натрусило грушок. От, е, вирішили їх позбирати. Груші, бачите, ну, жалко, що пропадала така груша. Да, це також, ось бачите, це шкода від листоблішки. Ну, але на смак вона не впливає. Зовнішній вигляд, вигляд, звісно, воно псує. Ну, ось такий огляд я хотів вам сьогодні показати про грушу сорту Ноябрьська. Якщо вас зацікавив даний сорт, є бажання садити сад, будь ласка, звертайтесь, є чудовий посадковий матеріал. Дякую всім за увагу. До побачення.